Не дивлячись на те, що я журналіст і в справі України, да, багато інформації кожного дня отримую, обробляю і якось подаю в ефірі. Як громадянки України я дуже переживаю. І перш за все, що я можу на сьогодні робити, я скажу більш з такої духовної точки зору, молитися за Україну, за українців. Звичайно, та ситуація, яка виникла сьогодні в державі, вона дуже об'єднала українців. Дуже. Знаєте, якщо раніше це було моя хата з краю, нічого не знаю, українці жили своїми проблемами, кожен сам своїм, скажімо так, городом, то сьогодні ситуація об'єднала. І я хочу сказати, що не варто ще заспокоюватися, тому що проблема величезна. Анексували Крим, хочуть анексувати іще частину Східної України. Я ніколи не погоджуся з цими речами, і я вірю, я надіюся на те, що і Крим, і Схід України, вони залишаться в складі України, і все стабілізується, все нормалізується. Можливо, це такий позитив дуже, якби, да, можливо, багато хто вже не вірить або зневірився. Ні, я надіюся, сподіваюся і молюся за це. Я знаю, що, ну дивіться, да, навколо не лише люди об'єднуються заради того, щоб допомогти там нашій 95-й аеромобільній бригаді, яка зараз відстоює мир, да, наш там на сході України. Подивіться на священників різних конфесій. Вони сьогодні збираються на площах міста і моляться. Ніколи ще такого не було в Україні взагалі. Це приклад для всієї Європи навіть. Да? Ось, ми сильні українці, ми вистоїмо, ми витримаємо, ми вже пережили і Крим, і Рим, і мідні труби, як говорять. Тому ми дійсно це витримаємо, вистоїмо і залишимося в повному складі з кримчанами, зі жителями Східної України. А кому щось не подобається, то нехай, ну, збирає речі і їде туди, куди хоче жити.